МаріяЧумарна. На полотні вічності. Таємниці вишивки і вишивання. Мова – дім буття, сказав сучасний німецький філософ Мартін Гайдегер. Люди живуть так, як думають, а думають так, як говорять. Це риторичне запитання, чому люди перестали боготворити слово, прямо перегукується із тим, як покладено автором основу цієї книжки. Чому українці скинули з себе свою магічну сорочку, вишиту руками матері-берегині, і перетворилися у всесвітніх жебраків, що доношують сміття чужих енергій? Чому світле полотно долі, яке споконвіку дарує нам Господь як канву для вишивання добрих діянь на землі, символічно присутнє в обряді хрещення як біле крижмо, тепер не виконує своєї магічної захисної ролі упродовж земного життя? Адже українське слово «полотно» від слова «поле», що означає простір енергії у найширшому своєму значенні, простір засіву осмисленої діяльності і слова дії. Зрозумівши невипадковість того, що ми називаємо традицією, спадкоємністю, мудрістю поколінь, знайдемо відповіді на багато запитань і станемо сильнішими, витривалішими, щасливішими під небом рідної землі. Повернувшись до великого знання, яке живе в кожному з нас на генетичному рівні, відтворивши його в осмисленій формі всіх проєкціях свого побуту, культури, співжиття, співтворення, ми знову станемо мудрими дітьми своєї землі, а головне – господарями свого власного життя. Ця книжка розкриває перед читачем потаємні ключі до розуміння древнього тайнопису наших предків, вишивки, орнаментального мистецтва кераміки, писанки і настінного розпису. Авторка показує світ народної культури як оберегову систему для душі та тіла, як книгу родоводу, записану на нетлінному полотні родової та генетичної пам'яті. В українців є такий вислів «народитися у сорочці», що означає бути щасливим у житті. І слово «сорочка» вживається тут в своєму первісному значенні. Це не лише частина нашого гардеробу, як вважається сьогодні. Сорочка – це певна закодована сукупність сорока божественних енергій, що творять довершену і гармонійну долю людини.
Недаремно у нас на початку весни, в час відкриття брам Ірію, святкується День сорока святих, а на Великдень найбільшого пошанівку заслуговує писанка берегиня Сороківка, живе яйце, на якому весь простір поділений на сорок взаємно обернених і взаємодотичних трикутників, що символізують вогненну і водні сутності буття в їхній божественній парності. Тенденції сучасної етнографічної науки до вивчення народних скарбів минулого лише крізь призму їхньої матеріально-вжиткової вартості перетворюють нашу прадавню культуру на кладовище мертвого, віджилого, і тим самим не лише констатується їхня смерть. Свідоме чи несвідоме нав'язування думки про винятково архаїчну, музейну раритетність та неужитковість скарбів бабусиної скрині ще більше умертвляє їх у свідомості сучасників. Погляд на творіння давнини духовним баченням розкриває ідею безсмертя, непроминальності кодів життя, які є у прадідівській культурі, і творить майбутнє. І тому ця книга певною мірою допоможе доторкнутися до джерел нашої божественної сили і самими стати носіями ідеї безсмертя людини, народу та нашої благословенної колиски України на земному полі. МаріяЧумарна на полотні вічності. Таємниці вишивки і вишивання. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.